Друзі, перед початком відео я хотів би подякувати усім тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливу подяку хочу висказати Дмитру, Олександру, Дмитру із Прайцекс та Коту. Друзі, якщо хтось з вас ще захоче підтримати мою працю фінансово, то реквізити я залишу в описі до відео та у закріпленому коментарі. У сім'ї кріпака Григорія Шевченка в селі Моринці Київської губернії народився хлопчик, котрого назвали Тарас. Сім'я жила у неволі та злиднях. І хто ж міг подумати, що цього маленького хлопчика будуть колись називати батьком України? Коли Тараса було два роки, його сім'я переїхала до села Кирилівка, де народився його батько. У цьому селі пройде все дитинство юнака. Він був розумним хлопцем і дуже швидко навчився читати у місцевого дяки. Йому подобалося навчатися, і скоро він познайомився із творами Григорія Сковороди. Але дуже скоро на нього чекала трагедія. Його мати, Катерина, від тяжкої праці і злиднів померла, коли Тарасу було дев'ять. Ця подія дуже сильно вплинула на молодого хлопчика. Через півроку його батько одружився вдруге, на цей раз з удовою Оксаною Терещенко, яка була дуже жорстокою з нерідними дітьми, в тому числі і з Тарасом. Невдовзі помер і батько Тараса. Його мачуха забрала усіх рідних дітей і звалила до Моринців, де вона раніше жила, тому Тарас вимушений був переїхати до дядька Павла, який був дуже строгим і змушував важко працювати молодого Тараса. Він носив воду, опалював школу, допомагав дяку, читав псалтир над померлими і вчився в місцевій школі. Там у нього пробудилася любов до живопису, і більше не в змозі терпіти рабські умови, Тарас вирішує втекти від дядька. Наступні декілька років він найметує по навколишніх селах, шукаючи собі нормального вчителя-маляра, бо всі, хто згоджується його вчити, виявлялися або п'янчугами, або змушували його важко працювати, або взагалі нормально це робити не вміли. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році Шевченка взяли козачком до панського двору на Київщині, коли він звернувся за дозволом учитися у хлипнівського маляра. Того ж року помер Василь Енгельгард, і село Кирилівка стало власністю його сина Павла Енгельгарта, який призначив Тараса власним дворовою слугою у вільшанському маєтку. Майже два з половиною роки Шевченко жив із паном у Вільні. Поки Енгельгард не бачив, Тарас постійно малював різні картини. Одного разу, повертаючись пізно ввечері, він застав Тараса за малюванням і побив його, а на наступний ранок наказав висікти його. Незважаючи на це, Шевченко у вільний час все ж продовжував вивчати мистецтво і навіть відвідував лекції з малювання професора Віленського університету Йонуса Рустемаса. Ще Тарас завів тут собі дівчину, польку Дуню Гусиковську, яка навчила його вільно читати польською мовою. У тисяча вісімсот тридцять першому році Енгельгард разом із слугами, серед яких був і Шевченко, переїжджає до Петербурга.
Шевченко, який все ще прагнув стати маляром, вмовив його віддати в учні до живописця Ширяєва Василя Григоровича, який і сам колись був кріпаком. Ширяєв був дуже строгим до своїх учнів. Шевченко у своїй автобіографії про нього писав як про людину жадібну, грубу, сувору і деспотичну. Мудак. Ширяєв за умовою контракту, який він підписав із Енгельгартом, був зобов'язаний давати житло, годувати та одягати свого учня, а Шевченко був зобов'язаний коритися йому і не відлучатися без дозволу. Ночами у вільний від роботи час Шевченко ходив до літнього саду, де замальовував статуї. Тут він познайомився із своїм земляком, художником Іваном Сошенком. Іван познайомив Тараса з іншими художниками та поетами, такими як Євген Гребінка, Василь Григорович, Олексій Венеціанов та впливовим при дворі поетом Василем Жуковським. Тут варто розповісти про те, чому так багато видатної української інтелігенції жило саме в імперській столиці. Проблема полягала в тому, що в Україні, згідно із імперською політикою, усі найвищі посади могли посідати тільки етнічні росіяни. Навіть якщо ти був мега розумним, але народився в умовному Катеринославі, до будь-якої важливої ролі тебе в жодному разі не допустять. Саме тому більшість української інтелігенції жило в Петербурзі, де таких обмежень не було і де можливостей для реалізації себе було набагато більше. Завдяки допомозі своїх друзів Шевченку дозволили відвідувати зали живопису Товариства заохочення художників. Комітету товариства дуже сподобались його малюнки, і вони заявили, що будуть мати його на увазі на майбутнє. Талант Шевченка був очевидний для всіх, але проблема полягала в тому, що Тарас був кріпаком і не міг сам вибирати свій майбутній шлях. А його пану Павлу Енгельгарту, як і більшості російської знаті, було начхати на реалізацію таланту своїх кріпаків. Для пана було достатньо того, що він міг малювати для нього, і все. А це означало, що по завершенню навчання у Ширяєва було досить імовірно, що Шевченко назавжди втратить можливість розвивати свій дар далі. Приятель Шевченка Аполлон Мокрицький, художник та учень одного із самих відомих художників Російської імперії Брюлова, взяв на себе ініціативу залучити свого вчителя для справи визволення Тараса від кріпацтва. Він показав Брюлову малюнки Шевченка, і тому вони так сподобалися, що він вирішив допомогти. Брюлов пішов до Енгельгарта і попросив того звільнити Тараса, але той лише посміявся з нього і відмовився. Наступним піти прохати визволити Шевченка пішов Василь Жуковський, і пан відповів, що звільнить Тараса за дві тисячі п'ятсот рублів. На той час це були справді величезні кошти. І все ж приятелі Шевченка не здалися. Щоб викупити Тараса, Карл Брюллов намалював портрет Василя Жуковського, вихователя спадкоємця престолу Олександра Миколайовича. Портрет розіграли в лотереї, у якій взяла участь імператорська родина. Лотерея відбулася четвертого травня тисяча вісімсот тридцять восьмого року, і вже сьомого травня Тарас Шевченко офіційно перестав бути кріпаком.
Далі починається, за признанням самого Тараса, найсвітліша доба його життя. Він поступив до Петербурзької академії мистецтв, де його наставником став Брюллов. Після звільнення з кріпацтва Шевченка став досить непогано заробляти, продаючи свої картини. Взагалом він сильно змінився. Замість звичайного одягу він став одягатися дуже коштовно і розкішно. Один раз він виклав сто карбованців, а це, якщо що, річна зарплата чиновника середньої ланки. Судячи з усього, Шевченка просто комплексував у присутності багатої знаті Петербурга і цим намагався показати, що він вже також вільний та заможний чоловік. Він заводив стосунки із дівчатами, а потім кидав їх. Один раз він навіть забрав дівчину найкращого друга, через що посварився з ним. Коротше кажучи, відривався як міг. У тисяча вісімсот сорок третьому році Шевченко, накупивши грошей, нарешті повертається в Україну. І тут виявилося, що на своїй батьківщині він став дуже популярним. Протягом його подорожі Україною його часто запрошували на бенкети та зустрічі багаті дамочки. І нікому не відомо, що саме він робив з ними у їх багатих будинках. Подорожуючи Україною, Тарас продовжував писати вірші та малювати картини. У тисяча вісімсот сорок четвертому році Шевченко ненадовго повертається в Петербург. Там Рада Академії мистецтв видає йому звання художник, що відкриває перед ним нові перспективи. Він трохи попрацював художником для газет, причому за непогану таку зарплатню, і у тисяча вісімсот сорок п'ятому році знову відправляється в Україну.
Oh shit. Here we go again.
Трохи подорожувавши, він все ж оселяється в Києві. Тут він працює на Київську археографічну комісію зарплатнею в сто п'ятдесят карбованців. А це всього-навсього на п'ятдесят карбованців більше вартості його накидки. Він змальовував історичні й архітектурні пам'ятки, вів археологічні нотатки, їздив на експедиції та паралельно писав вірші. Тут варто зупинитися і пояснити, чому саме Шевченко вирішив працювати за таку низьку зарплатню в Києві, хоча в Петербурзі на нього чекали великі перспективи. Незважаючи на те, що Тарасу подобалося відчувати себе багатим дворянином серед іншої знаті Петербургу, він ненавидів російську культуру і мову. Він часто сердився на імперські погляди своїх друзів-росіянів. А одного разу, коли його брат написав йому листа російською, то його облаяв, сказавши, щоб той писав йому листи людською мовою. На цей момент Тарас вже мав, здавалося, все – достаток, визнання. З певного моменту Шевченка прозивають батьком за його відкриті вірші, які несли в собі антиімперський підтекст. Але він на цьому не зупинився і вирішив і далі боротися з імперією. У тисяча вісімсот сорок шостому році він неофіційно приєднується до Кирило-Мефодіївського братства. Це була напівполітична організація української інтелігенції, яка мріяла про створення панслав'янської держави, де Україна мала би вирішальну роль. Замість якоїсь активної діяльності братство займалося виключно освітніми питаннями, думаючи, що все починається з освіти.
Але оцю всю діяльність викрили імперці і майже усіх членів посаджали або відправили у заслання. Що цікаво, найбільше покарали Шевченка, хоча він навіть не був членом цієї організації, хоча і часто бував на її зустрічах. Зрозуміло, що російська імперська влада розуміла всю небезпеку популярності творів Тараса і хотіла, аби він перестав впливати на українців та пробуджувати їх ідентичність. Його покарання повинно було бути безстроковим. Шевченка відправили в солдати в Оренбург з забороною писати та малювати. Їжа була там так собі, та й вода теж не краще. Але Тарас був ще тим харизматичним хлопцем. Дуже скоро він подружився з місцевими офіцерами, і умови його життя стали набагато краще. Він малював офіцерам картини, а ті йому платили і навіть дозволили переселитися з казарми на квартиру. Але щастя длилося недовго, і через донос якогось покидька усю цю справу викривають і Шевченка вдруге заарештовують. На цей раз його відправляють на Мангишлацький півострів обороняти Новопетровське укріплення. Умови Новопетровського укріплення були жахливими, місцева вода була солонувата, харчі здебільшого сухі та теж солоні. Через це солдати хворіли на цингу, від якої дуже страждав і Шевченко. Цинга була спільним лихом усіх степових укріплень, особливо взимку. Щороку від хвороб, породжених тяжкими побутовими умовами, виснажливої муштри, фортифікаційних робіт, нещасних випадків, переважно під час навчальних стрільб, гинули солдати. Так, у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році в укріпленні з різних причин померло одинадцять солдатів, а двох було вбито під час стрільби. Офіцери виявилися теж ще тим лайном, які постійно пиячили і били звичайних солдатів. Коротко кажучи, Тараса заслали в саму дупу світу, де планували заморити насмерть. Через сім років після його заслання на Мангишлацький півострів імператор Микола Перший помирає, і на престол сходить Олександр Другий, який дарує амністію Шевченку. Тарас виходить на волю, але з єдиною умовою – йому було заборонено повертатися в Україну. Певний час він жив під доглядом поліції в Оренбурзі, але потім все ж переселяється в Петербург. Але каторги солдатської служби не пройшли даром. За увесь час він сильно постарів. Порівняйте ось ці два портрета Шевченка. Тут йому двадцять шість років, а тут сорок п'ять. Бачите, наскільки негативно заслання вплинуло на його здоров'я. Він буквально виглядав як глибокий старець, хоча йому і п'ятдесяти років не було. Незважаючи на все, Тарас все ж спробував третій раз попасти в Україну, але його швидко спіймали і відправили назад до Петербургу, де хворий та стомлений двадцять шостого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року о п'ятій годині ранку він помирає. Після панахиди тіло померлого найближчі друзі перенесли в академічну церкву. Того ж дня були надіслані телеграми про смерть поета в Україну.
Похорон відбувся двадцять восьмого лютого на Смоленському кладовищі в Петербурзі. На похорон поета прибуло безліч народу. Прийшли майже всі петербурзькі письменники, вчені, журналісти та художники. Після того, як п'ятдесят вісім днів прах Шевченка перебував у Петербурзі, згідно із заповітом його тіло було перевезено в Україну і перепоховано на Чернечій горі біля Канева. Тарас Шевченко є однією із самих знакових фігур української історії. Його твори відомі не тільки в Україні, а й по всьому світі. За кількістю встановлених пам'ятників Тарас Шевченко – світовий рекордсмен. Більше монументів має хіба що Ісус Христос. Донині Шевченко є символом незламності українського народу.